Дві вивірки. Жили собі, були собі дві вивірки в густому лісі у дуплах. Однаково гарні, пушисті, ловкі, тільки не однакової вдачі. Бо одна з них цілий день трудилася, збирала горішки, гриби, жолуді і все те складала у своїй хатинці в дуплі дерева. А друга була собі зовсім недбайлива. Цілими днями тільки їй роботи, що стрибати з гілки на гілку, лякати пташок у гніздах або сидіти бездільно і свистати на весь бір. А схоче попоїсти, не журиться. Тож лісом усюди їжі повно. То горіх, то жолудь з дуба, то шульки з ялиці сосон, то корінці всякі. Погризе того, скубне цього, та й знову скаче собі весела, сита. Отже, ціле літо весело прожила. Тим часом перша вивірка, працьовита й дбайлива, наносила собі в дупло повно всякого корму. Це на зиму придбала. І вже заздалегідь устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоби було і тепло, і м'яко в зимі. Та й дверцята приробила до свого дому. Добра була господиня. Так пройшло всеньке літо. В одної вивірки у праці й клопотах, а в другої в іграшках. Минула вже й дощова осінь, і прийшла холодна зима. В лісі стало сумно і пусто, ні листячка, ні грибів, ні горішків. Тільки мороз і вітер, що снігами мете. Сидить собі в тепленькому дуплі роботяща вивірка і гадки про біду немає. Ціле літо на те працювала, щоби в зимі спокійно відпочити. І м'яко їй, і тепло, і з'їсти є що. Спокійно сидить собі, горішками смакує. Ой, та не так жилося її лінивій і легкодушній посестрі. У її дуплі ні вікон, ні дверей. Не пригаздувала. Ні запасів на зиму нема, ані одного горішка. Лиш холодний вітер по хатині свище, гуляє. Сидить бідна вивірка, голодна, марна, змерзла, в клубочок звелася Кидається по лісі туди-сюди, нічого нема, усе замерзло. Хоч пропадай з холоду та й голоду. Аж пригадала убога вивірка свою пильну роботящу сусідку та й думає собі: піду я до неї, хай же поможе чим-небудь, у неї гори припасів, а літом їй поверну. Іде вона до сусідки та й несміло стукає в двері. Хто там? Я, твоя сусідка. Просимо, кличе вивірка і відчиняє двері. Як поглянула на нещасну, помарнілу, напівмертву від студени сусідку, то зараз усе зрозуміла. Прошу, сідай, саме на обід натрапила. Чим хата багата. От, зігрійся трохи в мосі, а я приладжу тобі горішків і жолудів. На, їж на здоров'ячко, та й разом зі мною живи, мені так скучно одній. Засоромлена вивірка почала говорити. Але ж я не заслужила на таку доброту. Я ціле літо, знаєш, гуляла. Нічого, каже друга. Тепер ти також будеш дбати так, як я, бо пізнала тепер, що без праці нема добра. От будемо разом працювати і разом жити. Лінива на радощах обцілувала свою добру товаришку. І відтоді жили обидві вивірки разом. А ліниву вивірку біда і нужда навчили працювати. Найближчого літа лінива стала також пильною і принесла великі припаси харчів до спільної хати.